71 рік минув від дня початку Великої Вітчизняної війни, але над пам'яттю тих, хто пережив ті страшні події, роки не власні. Слов'янські ветерани кожного року відвідують могили своїх бойових товаришів. В цьому році, 22 червня, в день початку Великої Вітчизняної війни, громадськість зібралася на Сєвєрному кладовищі, аби покласти квіти героям війни. На цьому програма не завершилася. Наступним етапом стала поїздка до Святогірська місцями бойової слави. Серед них був меморіальний комплекс Великої Вітчизняної війни, скит всіх святих землі Руської, на території яких знаходяться захоронення учасників бойових дій, і безпосередньо Святогірська лавра.
В этом году, как и в прошлые годы, мы всегда обращались за помощью к Анатолию Викторовичу Левиту, Мирославскому Александру Алексеевичу, вот, за помощью, потому что мы считали, что митинги в день скорби проводить невозможно, особенно на площади. Это обязательно должно быть поклонение перед памятью погибших. Благодаря им мы приезжаем сюда. Здесь мы поклоняемся опять-таки памяти павших, а затем наш путь лежит в скит, Святогорскую лавру.
Біля меморіалу провели мітинг реквієм та поклали квіти. Кожний з ветеранів події 22 червня 41 року пам'ятає і до сьогодні. Закликають не забувати їх і інших.
Каждый год эти трогательные минуты меня очень сильно берут за сердце, за душу. Мы обязаны беречь нашу страну, чтобы не допустить такого кровопролития. Мы обязаны всем нашим отцам, дедам, бабушкам, и чтобы молодежь нынешняя почитала и уважала, и ценила нашу историю, которую завоевали наши предки.
Дехто з ветеранів не лише сам прибув шанувати пам'ять загиблих, залучили до цього дітей та онуків.
Мы решили приехать сюда, почтить память погибшим.
Мы много раз, конечно, с классом, может быть, с лагерем ходили. Не первый как бы раз. И тут.
А с бабушкой первый раз.
А с бабушкой, да, первый раз, а вот с родителями еще хочется вот съездить.
Велика вітчизняна війна для багатьох розпочалася несподівано, змінивши життя і долю. Так само, як для рідного дяді Анатолія Левіта, який пішов на війну та загинув під Святогірськом.
Здесь погиб мой дядька Анатолий, которого интересная как бы судьба, ему еще там не хватало лет до того, чтобы вступить в армию. Вот, он пришел сюда гулять из Славянска к своим друзьям, ну, потому что мама здесь жила долгое время, и, соответственно, у него были друзья. И он пришел сюда гулять, в это время немцы наступали. Вот, он записался в ряды советской армии нашей, и при наступлении он здесь, на этом месте, погиб.